Він дуже серйозний. Ну, типа, з ним жартувати або щось там, не то, що мавітон, ну, не прийнято. Він максимально адекватний і класний командир. Але ну такого, щоб при ньому щось там хі-хі-ха-ха, ну ні, ну він серйозний, він завжди там в роботі. Кожне літо ми відкривали, у нас був дитячий табір, ну не у нас прям в смислі на базі в Азові, а дитячий табір там, наприклад, від Азовського руху. Ну, він так і називався, в принципі, дитячий табір «Азовець». Приїжджали діти на літо, вони приїжджали на море. От якраз передостаннє літо перед масштабкою, коли він прийшов і дуже багато часу приділив дітям, і ми разом з ним ходили на ці, типа, вогнища. Ну, ми там палили ватри, типа, і там діти різні історії розповідали, або там якісь пісні патріотичні співали. І мені сподобалось, що я тоді бачив, як Редіс щиро цьому радий, що ми виховуємо молоде покоління, і він посміхався. І це така, типа, дуже рідкість, є дуже багато, ну, таких навіть там мамасиків, там, типа, що, ну, умовно, там якась ситуація. Нещодавно, до речі, був такий, це не мамасик, а був, я так прочитав і такий, ну да, типа, так воно і є. Виложила фотографію з ним його дружина Катя Прокопенко. І Катерина виложила фотку, де вона там, типу, з ним обнімається, вона на неї дивиться і посміхається. І там, типу, всі там азовці, ну, там в чатах пишуть, там пацани прикалуються, о, нічого собі, типу, Редіс посміхається, типу, ну що, і всі, ну, блін, ну це реально. Було, коли, ну, ми там в неформальній якійсь там обстановці або після якоїсь наради щось там розмовляємо, ну, в мене буває, я можу чебучити якусь херню сказати, якусь дурну там шутку, ну, це моє. І він так хіхікне, і я такий, блін, приємно, типу, Редіс посміхнувся, типу, да, ну, типу, бо і це круто, бо мені б насправді хотілося, щоб він набагато частіше посміхався.
<laughs> Це показник, що жарт гарний.